Перша заправка 3D каміна на водяній парі. От наш камін, от наш бутель з водичкою, от наш шланг. Вперше заправляю. Відкрили кришечку, от вона. І можна і не відкривати. Дивіться. Опа. Знімаємо ковпачок. Діваємо наш шланжик. О, все так гарненько. Кидаємо це в бутель. О. І нажимаємо старт. Все. Потягнув. Крутяк. Оце технології. Круто. Зараз він заправиться. Сам до повного зупиниться. І все.